Гостинна Черкащина. Більше дванадцяти тисяч людей зі східних регіонів та Криму знайшли тимчасовий прихисток в області. Місцеві волонтери допомагають їм і облаштуватися, і адаптуватися. У центрі гостинності, кажуть, допомогли із цим майже чотирьом тисячам вимушених мігрантів. На гостині у волонтерів побувала Ірина Головка.
Переселенка Юлія родом із Донеччини. У Черкасах обживається з жовтня. Каже, переїхала не сама, з п'ятирічним сином. Нові речі йому підшуковує у центрі гостинності, бо узяти усе необхідне не встигли.
Приехали сюда, сразу приходила, смотрела, да, кое-какие вещи ребенку. Ну, пока ничего, вот обувь нужна, ну, пока обувь ничего не подобрала. Вещи такие летние. Ну, придем, еще придем. Может быть, нам какие-то там мало какие вещи нужны. Есть люди, которым любые вещи будут нужны. Это очень, конечно, полезно.
А от луганчанка Галина із усією родиною переїхала до Черкас улітку. Каже, за цей час із переселенки перекваліфікувалася у волонтерки.
Не важко було адаптуватися до людей, важко було м, залишити свій дім позаду. І тим паче, коли ти розумієш, що вже не, не повернешся. Навіть якщо повернешся, то не повернешся туди, відкіля, звідки ти приїхав. Бо там зруйноване, там зруйнована інфраструктура, зруйновані лікарні, ну, город не той, місто не те вже.
Галина разом із іншими волонтерами підтримує переселенців ще й морально. Таким, як вона, говорить, конче бракує спілкування. Перші місяці у Черкасах, пригадує жінка, вишукувала очима знайомих.
Ми зараз вже почали працювати по відновленню взагалі історії і надання навчання для наших переселенців. Створили жіночий клуб і створили навчання англійської мови для дорослих та дітей.
Гуманітарку для переселенців, розповідають волонтери, приносять не лише черкащани. Немало із цим допомагають активісти за кордону. Та й цього почасти не вистачає, бо щодня допомоги потребують майже триста вимушених мігрантів.
Люди приходят, получают помощь по трем видам. Это экстренно, только люди приехали, э, волонтеры собирают все, что им необходимо. То есть полотенце, футболка, там тапочки. Э, Есть помощь регулярная, то есть люди без ограничений приходят в любой день, кроме выходного, и берут все, что им необходимо. Ну, есть помощь адресная, это когда, ну, в быту чего-то не хватает.
Найбільше бракує, говорять волонтери, посуду та постільної білизни. Тому усіх небайдужих просять допомогти тим, хто вимушено полишив домівку. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.